Very uh, dramatically.
По-перше, відразу після підписання угоди дуже різко будуть знижуватися е, тарифні тарифи щодо українських товарів в сторону Європи.
So that will mean that those Ukrainian companies that export to the E U will immediately earn more money. But more important is the dynamic effect that it will open up opportunities for those companies, but also for other companies to export to the big market of five hundred million people.
І, тобто відразу ж українські компанії, які експортують до Європи, почнуть мати зиск, почнуть мати економічні переваги. Але набагато важливіше, що у довгостроковій перспективі Україна отримує доступ до п'ятисотмільйонного ринку Європи.
And the second point is that the association agreement <clears throat> will, um, um, stimulate foreign investment in Ukraine. Uh, European companies will come to Ukraine to invest here, uh, part, be partners with European, uh, with, uh, Ukrainian companies, and so, uh, help, uh, Ukrainian companies to modernize and, uh, fulfill the standards, uh, of the European Union.
І, по-друге, дуже важливо, це сприятиме інвестиціям. Після підписання угоди європейські компанії, європейські інвестори прийдуть в Україну, будуть створювати партнерство з українськими компаніями і допомагати їм відповідати стандартам і е, швидше рухатися у сторону підвищення цих стандартів щодо товарів і послуг.